На рекламі швидше в Інстаграмі. Бренди набагато вірогідніше погодяться на цю співпрацю, тому що, на жаль, зараз всі бізнеси України дуже прям сфокусовані на розвитку блогу в Інстаграмі. І не дуже багато брендів зараз скуповують рекламу, наприклад, на Ютубі, але за цим майбутнє. Тому я б вам пропонувала, можливо, отримувати гроші в моменті зараз з Інстаграму, але будувати свою спільноту, накопичувати оцей потенціал. Коли всі наші бренди будуть готові йти купувати цю вічно зелену рекламу у вас на каналі, у вас вже буде ваша аудиторія, у вас вже буде ваш канал, і ви зможете ставити зовсім різні цінники. Тому що реклама в Інстаграмі, знову ж таки, це умовно ціна за 24 години в сторіс, а ціна за рекламу, відео, яке залишиться у вас на каналі на роки, зовсім інший чек. Тому потенційно подумайте про ті заробітки, які вас очікують, коли ви побудуєте ваш канал в вашій ніші, і ви станете одним там з найкращих експертів, бо саме тут у вас будуть великі чеки, великі гроші за колаборацію.